Виріжемо, да? Ні? Ні. Поставимо. Що це може бути, на вашу думку? Отак от гарно запакований матеріал. Е, блядь, чесно, не люблю цього. Ну запакуйте так, щоб воно не тарахтіло. Ну, вдруг щось піде не так. Так, верховина. Посилочка з верховини. Е, просто піде не так. Опа. Ага. Цікавий, цікавий матеріальчик. Чим цікавий, тим, що я навіть уявлення не маю, що з ним робити, як з ним поступити і що взагалі це таке. Якщо ви знаєте, що це за класний кусок горної породи, опишіть мені, будь ласка, і в коментарях, тому що я інколи не розумію, як пов'язана моя діяльність е, з металами до отакого. Що це? Ніхто не знає. Ну, якщо ви знаєте, напишіть. Давай іскру. Ну, іскра, як завжди, є, бо камінь об камінь. Де ти від тої іскри дінешся, да? Ну, в общем, дивись, суть питання. Відео це таке відносно потрібне. Чому? Тому що я вже багато разів розповідав, що камінці, е, камінці з блискучими частинками, камінці, в які ви вірите, це все е, я перевірити не можу. Чому? Тому що наш аналізатор, він, в принципі, не може це оприділити. Ну, от я не знаю, з якими побужденнями людина відправляла цю посилку. Можливо, е, що тут є срібло, можливо, що тут є якийсь драгметал, можливо, це е, мідну руду тут хочуть знайти. Я не знаю, але я знаю одне, що в нас сів акумулятор на спектрометрі. Ну нічого, я думаю, що встигнемо. Я знаю одне, що зробити повноцінний аналіз даній штуки я не можу. А розказати вам, щоб таких е, історій не повторялося і такі е, куски породи не приходили, я мушу, да? Диви. Чирік. І зараз покаже легкий елемент. Опа! А що це за легкий елемент? Я не знаю. І все, отака от ситуація в мене з оцими породами. Так що, будь ласка, не відправляйте. Дайте нам міді, дайте нам алюмінію, е, радіодеталі, технічного срібла, що завгодно, але не отакі породи. І феросплави також не пропонуйте, ми з ними не працюємо.